Redmi Note одинадцять, ціна дві тисячі дев'ятсот гривень, досить хороша вартість на нього. Так, по корпусу досить непоганий по стану. Type-C роз'єм на зарядочку, також має роз'єм на наушники три і п'ять. Є відбиточок пальця. Так, зверху по екрану нюансів немає ніяких, але є засвіти. Ось зверху видно, хто розуміється. Сильно вони на роботу не впливають ніяк. Так практично не буде видно при роботі звичайній, але вони є. Redmi Note одинадцять, він на шістдесят чотири гігабайти, тринадцятий Android, чотири гігабайти оперативна пам'ять. Так, зараз показую ще камеру. Ось така камера. Ну, доволі непогана камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.